Трошки вареної кукурузи дам. Так. Візьму ще кукурузки. Так. Така плотва на кукурузу. Тихо, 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 мала, тихо. У дикому озері. Плотва на дикому озері на кукурудзу. Свіжу, варену. На манку теж щось клює, але що клює, не знаю. Ну це не плотва, це, напевне, густіра. Не знаю, що це. Густіра, напевно. Чи плотва. Плотва більше похожа <laughs> на плотву. Пливе рости. Тась. Тась. Третя, така хороша, клюнула класно, я надіюсь, я зняв. Потягнула поплавок під воду. Тихо, тихо. Ой, втекла, хай йде. Все рівно випущу. О, тут теж щось клює на кукурудзу.
Коротше, на цьому дикому озері свіжа варена кукуруза цьогорічня класно працює. Це я її вдома, думаю, відріжу кусочок, візьму з собою на рибалку. Нормально. Якщо її на фідер, взагалі, напевне, буде розрив на Дніпрі. Треба спробувати. А ще я замісив прикормку на тій воді, в якій варив кукурузу, і заморозив її. Я вам показував. Є невеличка густіра якась. Але теж є на меншу вудочку. Коротше, нарозбирав вудочку вдома і на 4-метрову зробив оснастку на метр довшу, незручно, а на 5-метрову зробив на метр коротше. Ще єдиний момент, що я кукурудзу переварив. Ну, варив як для себе. Десь півгодини я варив і трошки переварив. Для рибки треба, щоб вона була більш тверда. Ось. Такий от ззаді мене ліс. І спереді теж там зарослі дерев. Ну що ж, падає дощ, буду їхати додому. Або техніка мокне. Тепер в наступних роликах буду намагатися вам зняти ще й гарні кадри фотоапаратом, ставити в відео. Буде така собі фото-охота в риболовлі. Все, по конях.